Привіт, ріднесенькі мої! Поглянь, що ти пропустив! Це відео вже вийшло доволі давно, а ви ще його не подивились. Тому запрошую, воно дуже цікаве і класне. Лишайтесь тут надовго, ставте лайки, лишайте коментарі. Сьогодні воно буде в форматі «Поглянь, що ти пропустив», тому що буду розповідати про книжкові новинки, які вийшли нещодавно, якими я зацікавилась і купила їх, і планую читати, і які, можливо, зацікавлять вас. Коротше, книжкові покупки. Ви всі знаєте, що це за формат такий. І почнемо зі спойлерної книги «Поглянь, що ти пропустив». Віла Гомперца. Я не втомлююсь повторювати, що його книжка, що це взагалі таке, це, мені здається, найкращий, найлегший для сприйняття і найцікавіший підручник сучасного мистецтва, який розповідає про розвиток його з імпресіоністів та до наших часів. Тому, коли вийшла його інша книга, я ну не могла її пропустити, хоча вже від теми мистецтва трошки відійшла. Це, як я люблю, така душнільська книга, яка наповнена цікавими фактами про якісь окремі мисте... твори мистецтва, які ти зможеш завчити, а потім шокувати ними своїх друзів або знуджувати в барі. От, тому е, я для загального розвитку взяла цю книжку, щоб трошки поповнити свої вже е, старіючі знання. Тепер давайте перейдемо до категорії «інтелектуальне», поки я ще можу зв'язувати два слова. <laughs> На початку відео, під кінець мені вже буде це складно. Перша книжка – це Жуїс Карл Гюїсманс «Супроти єства». Це взагалі така суперзірка французької літератури, дуже визначна класична е, історія. Це книга декадансу та підручник з естетизму, як її називають. Розповідається книжка про головного героя, якому огидний сучасний буржуазний світ, тому він зачиняється у себе в палаці, оточує себе естетикою, мистецтвом, літературою і ділиться цим усім з нами. Це такий його інтелектуальний світ, каталог літератури, музики, мистецтва, там про квіти він багато розповідає, я бачила. Коротше, щось дуже класне і прикольне. Що ще цікаво, що прототипом головного героя став, стала зірка того часу, граф Робер де Монтескьє. Він був дуже модний і дуже стильний, красунчик, інтелектуал справжній. Бачити його, розмовляти з ним було просто за щастя, тому його усюди запрошували. І майже в усіх творах того часу, автобіографічних, є згадка цього, цієї людини у Пруста, є персонаж списаний з цього графа. Джуліан Барнс в своїй роботі про ті часи теж багато про нього згадує, тому, коротше, буде цікаво почитати. З нетерпінням вже чекаю знайомства з цим романом. Наступна інтелектуальна книжка Це Вірджинія Вулф та її Орландо. Подейкують, що це найлегший її роман, і я від себе додам з найцікавішою анотацією, тому що розповідає він про людину, яка живе триста п'ятдесят років і першу половину життя проживає як чоловік, а другу як жінка. Дуже цікаво. Що ще цікаво, те, що ця, ця біографія наполовину списана з життя коханки Вірджинії Вулф, Віти Секвіл Вест, а, такої теж інтелектуалки свого часу. Вона і поетка, і письменниця, в неї купа літературних нагород, вона вивчала садівництво, є навіть якийсь там дуже складний науковий термін, а зараз я його підгляну. Помолог, вона була помологинею. І сад, який вона створила, відносять до сих пір до шедеврів англійського садівництва. Коротше, дуже цікава особа, знову ж таки, вона була бісексуальна, йшла проти системи, вдягалась як чоловік, тра-та-та, тра-та-та. Дуже цікаво з усіх сторін про цей роман. Наступна теж інтелектуальна проза. Дякую видавництву «Ще одна сторінка», що е, тішать мене стареньку <laughs> такими літературними творами. Гертруда Стайн «Війни, які я бачила». А про Гертруду Стайн я можу дуже багато говорити, бо мені подобається її постать, я її одночасно і люблю, і недолюблюю. Про неї дуже багато цікавих фактів, і в неї було дійсно дуже цікаве життя, але скажу те, що стосується цієї книжки. По-перше, Гертруда Стайн вважала себе започаткувальницею модернізму і через це ненавиділа Джойса, в неї з ним були дуже натягнуті відносини, тому що весь інший світ вважав таким Джойса. А, така вона не дуже скромна особистість була, як ви бачите. А, по-друге, вона ненавиділа пунктуацію, не те, щоб ненавиділа, вона йшла проти пунктуації, вона сама обирала, де їй ставити коми, де їй ставити крапки, щоб виділяти, робити акценти в реченнях, і не підпорядковувалась офіційним правилам. І по-третє, це її автобіографія, де вона розповідає про життя маленького селища в період Другої світової війни. У Гертруди Стайн є ще дуже цікава автобіографія, називається вона «Автобіографія Еліс Бі Токлас», де від особи своєї коханої Еліс Бі Токлас вона розповідає про себе саму. Тобто це автобіографія написана від третьої особи, де хтось про тебе щось розповідає. Дуже прикольно. Далі, Луї Фердинанд Селін «Подорож на край ночі». А, нарешті у нас є цей, без перебільшення, шедевр літератури. Багато хто відносить цю книжку до найкращих книжок ХХ століття. Вона відзначається тим, що дуже сильно повпливала на розвиток французької літератури, тому що вперше вона була, це перший французький твір, написаний розмовною мовою. Бо тоді, в ті часи, у Франції було дуже різке розмежування на художню мову, яку можна використовувати в книжках, і розмовну, яку в книжках ніхто не використовував. Ця книжка повністю написана зі сленгом, з якимись маргіналізованими висловами, коротше, прямо повністю розмовною мовою.
Це напівавтобі... напівавтобіографічний роман Селіна, в якому він розповідає про свій досвід Першої світової війни і далі. Такий дуже песимістичний, наскільки я зрозуміла, твір. Висновки теж він робить для людства не дуже обнадійливі. Знову ж таки, кажуть, що він унікально написаний, тому його дуже складно якісно перекласти. І мені трошечки шкода, що його видали Фоліо, тому що Фоліо не славиться хорошими перекладами, а особливо таких складних книжок. Ну, побачимо. Що є, тим і радуємося. Наступне. А, ще один а, неймовірно важливий твір. Це Гюнтер Грасс та його «Бляшаний барабан». Я цю книжку вже читала, перекупила її, щоб мати українською. Гюнтер Грасс – лауреат Нобелівської премії з літератури. Це німецький письменник, який вважається одним з найпровідніших письменників антивоєнної літератури. А що, до речі, цікаво, що поєднує Селіна і Граса, те, що вони вляпались у шкандаль, їх звинувачували в зв'язках з нацизмом. І якщо Селін навіть сидів у в'язниці за це, його вважали колабораціоністом, то Гюнтер Грасс, ну це іронічно, що його твори вважаються прям одним із найвідоміших творів антивоєнної літератури, а потім розкопали його зв'язки з нацистами, що він там в якомусь дуже юному віці пішов у Вермахт служити і е, почали його звинувачувати як так, такий гуманіст, е, як він міг, він там служив. І через це Гюнтеру Грасу навіть довелось написати автобіографію і пояснити цей свій досвід, е, пояснити це своє рішення і висновки, які він з цього зробив. Дуже прикольний сюжет у цієї книжки, тому що розповідає він про хлопця трирічного, який, познайомившись з брудом та лицемірством дорослого світу, вирішив припинити рости. <laughs> І він на все життя лишився трирічним маленьким хлопчиком. І з цієї перспективи йому було дуже добре видно усі наші гріхи і увесь жах дорослого світу. Саме це видання вже складно знайти, але скоро буде перевидання, тому можете почекати. Воно того варте. Далі, ще один інтелектуальний твір, який я теж читала і перекупила, щоб мати українською, це Макс Фріш «Нехай мене звуть Гантенбайн». Макс Фріш – це, мабуть, найвідоміший класик Швейцарії. І це дуже прикольний такий постмодерністський роман, повністю побудований на припущеннях головного героя, що було б, якби. Починається він, нехай мене звуть Гантенбайн, тобто він собі придумує ім'я, і потім він придумує якісь подальші умови свого життя і дивиться, як би його життя розвивалось, якби, наприклад, він а, одружився б з Луїзою там якоюсь. А, потім він дивиться, як би його життя розвивалося, якби він не одружився. І отак цей роман, як таке дерево, розростається в усі сторони.
Усіма можливими припущеннями. Дуже класна штука, давно його читала, ще тоді, коли не могла повністю оцінити його геніальність, тому вчасна покупка, хочу перечитати і знову відкрити для себе якісь прикольні моменти. Далі продовжуємо інтелектуальну літературу. Ще один лауреат Нобелівської премії Ясунарі Кавабата «Сплячі красуні, давня столиця Стугін-гори». Трошки повернулась я на японській літературі останнім часом. В мене, можливо, такий зараз стан душі якийсь меланхолійний, і мені подобається читати такі твори. А Ясунарі Кавабата – це, звичайно ж, must read в японській літературі. І мені подобається, що тут написано: в основі його творчості лежить традиційне японське уявлення про прекрасне. Наші з японським уявлення часто співпадають, тому а, теж вже з нетерпінням хочу почитати, що ж то таке. Переходимо тоді плавно до азіатської літератури. В мене її доволі багато, бо дуже вона мене цікавить. Видавництво «Сафран», яке повністю спеціалізується на азіатській літературі, приїхало до нас на роботу. Я там трошки покоперсалась, вирішила купити собі постіль, повість і коротку прозу Таями Катая. А це японська, японський письменник трутуту став вододілом у японській літературі модерного часу, викликавши безпрецедентний резонанс у японському суспільстві, започаткував традиції сповідальної прози, зокрема жанру его-белетристики. Обожнюю его-белетристику, сповідальну прозу, тому вирішила взяти познайомитись. А, такий прикольний в нього величенький формат, хоча насправді якось через цей формат нестандартний, не дуже хочеться цю книжку якось брати до рук. Вона якось вирізняється від усіх, і я не сприймаю її як книжку. Далі купила Харукі Муракамі Novelist as a Vacation. Я так розумію, це його есей на тему літератури, письменництва, свого літературного шляху. Дуже цікаво, враховуючи те, що це один з моїх найулюбленіших письменників, звичайно, мені хочеться почитати всі ці його думки. Тим паче, що я відкрила книжку і прямо на першій сторінці він згадує Пруста. І я така, ну все, це знак. До речі, згадує він прикольну легендарну зустріч Пруста і Джойса, яка породила безліч міфів, анекдотів, якихось історій, припущень, тому що Джойс з Прустом, як ми знаємо, зустрічалися лише один раз. І це одні з найбагатослівніших письменників ХХ століття, найерудованіших письменників ХХ століття. І, звичайно, всім було дуже цікаво, про що вони розмовляли, коли зустрілись. І от, знову ж таки, було безліч прикольних якихось смішних припущень, анекдотів. Але, як кажуть, насправді вони не сказали один одному жодного слова, <laughs> що дуже смішно. У них романи по сімсот-дев'ятсот сторінок, а особисто їм було нічого сказати. Справжні письменники, все на папір, все на папір. Словами не розкидуємося. Далі, одинадцяте століття. Сей Шонагон, записки в узголов'ї. Якось важко промов, промовити. В уїзу, в уз, В узголов'ї. Це, ну, справжня класика одинадцятого століття. Як кажуть, це такий журнал придворної дами, де вона писала якісь нотатки про все на світі, свої якісь думки, щось там записувала собі. І дуже часто це прям надзвичайно красиво. Наприклад, нотатка номер п'ятдесят чотири. У місячну ніч. Негарно, коли місячної ночі проїжджає порожній екіпаж. Коли в гарного чоловіка негарна жінка. Коли вже літній чоловік з бородою забавляє маленьку дитину. Ну добре, це не дуже прикольно, зараз щось пошукаю. Номер сто п'ятдесят чотири. Те, від чого стискається серце. Коли дивишся змагання на конях. Коли плетеш шнур для зачіски. Коли твої батьки скаржаться на хворощі. А якщо до того ж у цей самий час ходить якась хвороба, то ти зовсім місця собі не знаходиш. А як стискається серце, якщо бачиш, що малюк відмовляється від грудей навіть у годувальниці і заходиться в плачі, і так далі. До цього йде то, що, те, що здається вульгарним, далі те, що розчулює, те, у чому проявляється невихованість. Блін, я обожнюю списки, а тут прям стільки списків. Те, що жахає, те, що звучить звичайно, але виглядає велично, якщо записати слово китайськими знаками. <laughs> Купила собі три книжки, аж трилогію Котаро Ісакі. Перша частина «Швидкісний поїзд». Я дуже люблю екранізацію, навіть передивлялась її декілька разів, тому вирішила познайомитись з першоджерелом і перечитати. І далі «Коник і Богомол». От захотілося мені дуже такої атмосфери, як на цій обкладинці, ці яскраві якісь таблички, написи, вогні, якісь, якась реклама, такий атмосферу кримінальної Японії. Бо до цього я читала і любила атмосферу спокійної, меланхолійної Японії, ці всі там, не знаю, журавлі, гори, карпи, а тут прям якудза, там, страх за своє життя, змагання, наркотики, тра-та-та. Тобто, сподіваюся, буде саме це, тому що я купила всю трилогію, <laughs> і якщо я не отримую, чого хотіла, і мені не сподобається, буде трошки, трошки сумно. А далі продовжуємо з інтелектуальною прозою. Мені подарували Аготу Крістоф, «Грубий зошит», «Третя брехня та доказ». Це трилогія швейцарської письменниці, яка вже така прям культова, про двох братів-близнюків. Я не знаю, що там, але кажуть, що це страшно, жахливо, огидно, мерзенно, неможливо читати. Я таке інколи полюбляю, тому хочеться познайомитись. Наступне інтелектуальна проза, ще один нобелівський лауреат з літератури Маріо Варгас Льоса «Свято Цапа». Суперечливі, суперечливе в мене відношення до творчості цього письменника, деякі його романи я обожнюю, деякі мені взагалі не сподобались, тому я так вагалась, брати чи не брати цю книжку, а потім заглянула на Goodreads, почитала відгуки.
І там дуже багато п'ятірок і дуже багато відгуків. Хтось навіть писав, це найкраща книга усього мого життя. Ну, я вирішила її взяти. Хоча об'єм великий, сюжет мене не дуже цікавить, розповідає про латиноамериканського диктатора. Мене це не дуже зараз цікавить, тому що, чесно кажучи, диктатори в мене вже в печінках сидять, не хочу ще й про них книжки читати, але, ну, що є, то є. Багато кому сподобалось, тому окей, довірюсь читачам на Goodreads. О, ще одна азійська книжка, яку я забула показати, Майдзя, дешифрувати. Це якийсь кримінальний детектив про чувака, якому треба зламати якийсь код, щоб врятувати увесь світ, тра-та-та. Я таке більше люблю дивитись на екрані, тому що це півтори години і там всі б'ються, змагаються в якісь перегони на машинах, вони вибухають, тра-та-та, ну це видовищно. А в книжках мене таке трошки знуджує, але я знову ж таки полізла на Goodreads, почитала відгуки, і хтось там написав, що це китайський Борхес. Я така, що? Не очікувала взагалі від цієї книжки такого порівняння, тому мене ну прям дуже сильно зацікавило, я вирішила взяти. Ну, блін, китайський детектив, де тут Борхес взагалі? Що? <laughs> Звідки ви це взяли? А, тому цікаво. Далі. Ем, купила Ширлі Джексон. О, мені подарували, вибачте, ледь не набрехала Віка. Вибач, я все пам'ятаю. Віка мені подарувала Ширлі Джексон та її збірку оповідань «Лотерея». Я обожнюю романи Ширлі Джексон. Я дуже поважаю її ставлення до жанру жахів і те, як вона розкриває цей жах в своїх історіях. Але, ну, оповідання я не дуже люблю, тому я вагалась, хочу я її собі чи ні. Тим паче «Лотерею» я колись давно читала, бо це оповідання вважається одним з найвидатніших з жанру жахів американської літератури. Мені не дуже сподобалось, але, ну, блін, це Ширлі Джексон, я її обожнюю, тому навіть оповідання її я готова читати і дати їм шанс. От. Якщо не читали, то обов'язково читайте її романи, вони прекрасні. Everybody, A Book About Freedom Олівії Ленг. Як і в усіх інших книжках цієї авторки, є якась тема, яка об'єднує усю інформацію, що тут подана. В цій це тіло. Я так розумію, Олівію Ленг надихнув ковід, хоч щось хороше він приніс в цей світ, написати про тіло. Тому що саме в ці часи ми вкотре зрозуміли, наскільки воно крихке, ненадійне, тендітне, наскільки легко це тіло зламати. А тут, як і завжди, поєднується мистецтво, література та її якісь особисті історії з життя. Тут дуже багато Сюзан Зонтаг, наскільки я погортала, і якихось інших культурних діячів, що я дуже люблю. Знову ж таки, така трошки е, душнільська книжка, де багато цікавої інформації про багато сфер нашого життя, об'єднані під одною обкладинкою. Я це дуже люблю. Далі Тетяна подарувала мені спогади покоївки Пруста.
французькою мовою, привезла прямісінько з Парижу. А мені здається, цієї книжки навіть англійською немає, ну бо дуже така вузька література. Шкода, шкода, але буде хоча б е, привід вивчити французьку. Покоївка Пруста е, стала прототипом до персонажу Франсуази в «Пошуках втраченого часу». Це один з моїх найулюбленіших персонажів книги, тому, блін, прикольно мати спогади про Пруста від Франсуази. А далі ще один подарунок від Тетяни – це Борхес не написаний. Це п'ять його лекцій про книжки «Безсмертя», Сведенборга, детективну історію і час. А я погортала, тут хочеться підкреслювати кожен рядок, бо він такий виверений, видуманий, ем, якийсь виношений. Ще один подарунок – Семюель Беккет Молой. Я одна з тих дивачок, які більше люблять прозу Беккета, ніж його драматургію, просто тому, що я більше люблю прозу, аніж драматургію. Цей роман я вже читала, він мені дуже сподобався, дуже абсурдний, як і усе в творчості Беккета, дуже дивний, дуже незвичайний. Розповідає він про безхатька Молоя, який чомусь йде до своєї матері, ми не розуміємо чому, і про те, що з ним трапляється на цьому шляху. Мене цей роман зачарував остаточно, коли я читала декілька сторінок, там сторінок десь шість, про те, як головний герой намагається вигадати систему, щоб притомити, притомити голод, він смоктав камінці. В нього чотири кишеньки і шістнадцять камінців для смоктання. І він намагався шість сторінок придумати систему, щоб кожного разу діставати новий камінець і його смоктати, і таким чином посмоктати всі шістнадцять камінців, не повторюючись, як їх розкласти по цих кишенях. І я така, боже, нащо я це читаю? Це ж геніально! <laughs> Тому от. Наступне. Бестселер «Жовтолика» Ребекки Кван. От щойно прочитала, що ця книжка чергову премію якусь отримала, як краща книжка дві тисячі двадцять третього року. Я все ж таки намагаюсь бути в трендах, <laughs> враховуючи моє кохання до якихось старих людей, які померли вже безліч років тому, і от одна жінка взагалі в одинадцятому столітті померла, але я все ще трошечки намагаюсь слідкувати за трендами, тому мене, звичайно, зацікавив цей роман. Його зараз читають всі, він зараз, ну, прям гримить усюди. Я його вже прочитала, він мені дуже сподобався. Тут дуже типовий сюжет, розповідає він про письменницю Невдаху, в неї є, як завжди, письменниця подружка Зірка, і от ця подружка Зірка помирає, і наша Невдаха тирить її рукопис і видає його за свій. І що там далі буде відбуватись. Мені сподобався цей роман, не скажу, що це шедевр, але він мені сподобався набагато більше за «Вавилон» цієї ж письменниці. Ну, і мені здається, це дуже хороша ілюстрація нашого часу. Така легка, Прикольна, ненав'язлива, тому я б радила його читати. Далі, посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу Грейді Гендрікс. Це роман, де домогосподарки в Америці борються з вампірами. Мені здається, більше нічого не треба додавати, бо, ну, це домогосподарки, які борються з вампірами. Далі купила Андрія Куркова «Самсон і Надію», тому що цей письменник вже другий рік поспіль потрапив у лонгліст Міжнародної букерівської премії. Не плутайте з просто Букерівською премією. Міжнародну букерівську премію дають за переклад книги з будь-якої мови на англійську, який вийшов в тому році, в якому вручають цю премію. А звичайно, через війну багато очей західних направлені тепер і на Україну, переводять багато наших творів, а Андрій Курков – це справжня українська зірка, ну, мені здається, це найвідоміший за кордоном український письменник, який дуже часто в топах стоїть поряд зі Стівеном Кінгом і іншими, тому його перекладають більше за все. І от в двадцять третьому році вийшов переклад на англійську цього роману. Міжнародний букер, до речі, цю премію отримує як письменник, так і перекладач. Далі купила собі перечитати прикольну таку класну книжку Девід Лодж «Переміна місць». Це один з найперших кампусовських романів, який розповідає про двох викладачів, англійця і американця, які по обміну вирушають в університети один до одного попрацювати півроку. І обмінюються вони не тільки університетами, а і своїми культурними особливостями. І не буду спойлерити, чим ще. Прикольна книжка, дуже легка, трошки така прям з нальотом інтелектуальності. Я сміялась, коли її читала, тому що, звичайно ж, обігруються якісь штампи та стереотипи про американців, про британців. На різниці між їхніми культурами дуже багато обігрують жартів, тому я раджу вам почитати хорошу літературу для розслаблення і відпочинку. Я слабка людина, я слабка людина. Знову ж таки, я намагаюсь бути в трендах, як людина, основною діяльності, діяльністю якої є література. Мені все ж таки важливо читати не тільки людей, що померли декілька століть тому, а і те, що о, гримить зараз. А саме от Ребеку Ярос «Четверте крило». Вона вихопила купу премій. Мені здається, вона зараз прямо на, на першому місці по оцінках на Goodreads. Тобто у співвідношенні кількості, кількості оцінок до її типу якості цієї оцінки. І якщо я там не помиляюсь, на Goodreads десь півтора мільйони відгуків, а середня оцінка у цієї книжки чотири з половиною. Це просто, не знаю, це неможливо, це надможливо. Тому мені дуже цікаво подивитися, що це за хайп. Я не втрималась і купила цю книжку. Планую знімати на неї відгук, який вже нікому не цікавий, бо всі давно вже подивились відгуки і почитали цю книжку, але ну, Я не хотіла купувати її в ка ес де за повну ціну, тому дочекалась, поки в ка ес де зникне ексклюзив на неї. Її привезуть до нас в книгарню, і я куплю цю книжку зі знижкою штатською. Це максимум, на що я була згодна заради того, щоб почитати хайпову книжку. Далі я купила Фенні Флег «Вітаємо в цьому світі крихітко». Обожнюю Фенні Флег, на мій погляд, це одна з найкращих письменниць для відпочинку. В неї завжди все так затишно, мило і добро, в неї події відбуваються в маленьких американських містечках, де бабусі носять один одному в гості пироги та плітки. <laughs> І все це так мило і добре, і всі там один одного дуже люблять. Тому я не втрималась, звичайно ж, купила, щоб коли треба буде відпочити і е, відволіктись, я могла поринути в цю казкову історію. Що далі? А ще одна добра книжка, не знаю, чи <laughs> сподобається вона мені чи ні, але це Тревіс Болді «Легенди та лате». Епічне фентезі, буденні проблеми. Як взагалі цю книжку зараз усі продають, що це фентезі, але без якихось епічних битв, пригод, а дуже затишне, комфортне фентезі, де всі ганяють чаї, п'ють каву. Тут, я так розумію, головна героїня бариста. Вона там якісь варить зілля, каву, щось таке миле, тому я дуже сподіваюся, що це буде дійсно затишна історія, бо таке фентезі я б читнула. І наостанок давайте покажу вам книжку, яку я дуже довго чекала. От реально, останнім часом в мене нема таких книжок, які я прям дуже сильно чекаю. Є книжки, які виходять, і я думаю, ну, можна було б їх купити і почитати. Дуже рідко буває, коли я прям, ну, як тремчу, як хочу вже прочитати цю історію. І от це рідко сталося з цією книжкою Маріана Лекі «Те, що видно звідси». Це якийсь магічний реалізм філософський про абсурдність життя. Я її так погортала, вона неймовірно красиво написана, як я люблю. Вона, я так розумію, якась із гумором, і там дуже багато абсурду, дуже багато магічного реалізму. Там є лама, яка не лама, а щось інше, я ніяк не можу запам'ятати, як ця тварина називається, але мені схоже на ламу, тому я називаю її ламою. Коротше, треба завершувати це відео, щоб швидко побігти її читати, бо просто мені вже терпець уривається. От, буду читати і знімати вам влог, розповідати про свої враження. Дуже вам дякую, друзі, що подивились це відео. Дуже окрема подяка тим, хто поставив лайк і написав коментар. Я вас люблю, ваші коментарі та добрі слова тримають мене на плаву і допомагають мені знаходити все це натхнення на зйомку відео.
У свої а, такі рідкісні вихідні. <laughs> Ну добре, вони звичайні вихідні, як і у всіх людей. Хто поставив лайк і хто написав коментар, будуть жити триста п'ятдесят років і зможуть обирати собі стать. І обирати, в який період історичний жити. Отак от, бачите? <laughs> Тому ставте лайк, це дуже хороша пропозиція. Все, обіймаю, цілую, люблю, ви найкращі, вам дуже личить сьогоднішній ваш лук і ця зачіска. Просто не можу намилуватись, які ви красиві. Муа!